Отже, дивіться сьогодні у фокусі тижня. Політичне перетасування в Києві. Шмигаль – міністр оборони, Умєров тепер секретар РНБО, Юлія Свириденко – друга в історії України прем'єрка після Юлії Тимошенко. Але за пакетом проголосували за все ті ж обличчя. Чому об'єднали економіку, агро й екологію? І як скандальний міністр енергетики Галущенко отримав юстицію? Воєнний стан і мобілізацію подовжено, Зеленський готує країну до тривалої війни. А чи готова країна до переформатованого уряду? Трамп – 50 днів на мир або 100% санкції проти Росії. І питає Зеленського, чому ви не б'єте по Москві? Обіцяє Patriot томагавки, але на гроші європейців. Реальний план чи політичний фарс? Тим часом Китай відкрито на боці Кремля, а Франція і Італія саботують зброярську коаліцію. Вірменія, Азербайджан домовляються без Росії, Москва більше не господар на Кавказі, і це початок розпаду імперії. Санкції, втрата впливу, китайський тиск і внутрішнє гниття. Чи справді Росія входить у фазу неконтрольованого розпаду? Про все це і великі теми тижня у нашій програмі «Глибока аналітика та аналіз» із політологом Михайлом Шабановим. Дивіться, щоб зрозуміти, а що насправді відбувається. Не пропустіть, вмикайте о 19:00 на нашому каналі, а також підписуйтесь, коментуйте, бо для нас це важливо.